Так, всім здорово, з вами я, Турецька династія X і і це вже третя серія по Майнкрафту. Як ви поняли, я вам обіцяв, що ми підемо туди, в шахту, так. Тільки спочатку. Я сказав тільки спочатку. Нам треба поїсти. А ж їжі нас то нічого немає. Ну зато є оце. А ні. Нам треба підготуватися, так що пожремо і почекайте мене. Скоро я вернусь. Так, я вернувся. Вот, зараз вам покажу, де я почав вообще копатись. В цьому проході, да? З минулої серії ви помните. Якщо ви не бачили мою минулу серію, то я тут зробив хату. На початку вона виглядала, ну, так собі. Ужасно, коротше. І... Так, ладно, далі копаємось. Я вже дійшов сюди, не, небагато викопав, но поступово копаю все більше і більше. І... Так, як темно. Якщо вам темно, то перепрошую, я шукаю вугілля, аби зробити факела. Це що? Це не камінь якийсь. Я, я сам погано бачу, що це таке. Це диорит чи що? По-моєму, да. Диорит. Стоп. Стоп. А, це камінь. Я подумав, що це вугілля. От ще. Сала. Ну, от що ми вже викопали. Небагато, но нам треба рухатись далі. Чого? Я що, желіз знайшов? Оце так так. За це лайк можете поставити, якщо хочете, звісно. Ну, а тепер в мене хлам. Нащо мені... А, я... Як же погано видно це все, ой. Це жесть якась. Можете поставити лайк, якщо повторю, якщо, звісно, хочете. О. Блін, ні, так... Так неможливо. Я лучше скраф... скрафчу деревне вугілля трохи і повернуся з вашим нормальним освітленням. Ну, так вже набагато лучше, да?
Тепер можна і копатись далі. Тільки щось я не бачу вугілля. Де воно ділося? Ну зато бачу желізо. І шахту. Стоп, стоп, стоп. Я не пра... Я не планував ніяку шахту ходити. Ви що? Ви що? Ні, ні, ні. Я не планував ніяку шахту йти. Ви угораєте, да? О! Ой, не туди. Куда? Ні, ні, ні. Я туди не планую ходити. Так що будемо копатись кудись сюди. Опять робити скучний тунель. Ну і потрібно вийти звідси з якимось ресурсами. Ну що це таке? Зараз ще кірка зламається. Ладно, я до вас вернуся, якщо я знайду хоча б вугілля чи, чи ще щось. Та ви що, спустя... Спустя стільки часу я знайшов вугілля, яке так довго шукав. О, да. Нарешті я і знайшов. Капець, як його багато тут. Мідь, ну мідь мені не потрібна. Так, тепер... А, ні, стой, стоп, стоп, стоп. І ще? Стоп. А, блін, я застряг. Тому що це вже лагає. Так, тепер можна тут все застроїти. Так, зараз вийду. Зараз я сказав вийду. Я все отак застрою.
Так. Що я тут викопав? Ну, зараз вам продемонструю. От такий тунель. І тут, от туди, куди я чуть не провалився. Так, ладно, нам треба йти далі копати шахту. Углублятися глибше і глибше. Ну я нарешті знайшов вугілля. Ладно, до вас скоро повернуся з новою рудою. Копаю тобі такі наші шахту і оцього не бачу. Да, отакі, отакий я сліпун. Ну це треба нам добути. Не поняв? А. Ні-ні-ні. Давайте оце. Оце от. От так лучше. Так, ладно, я тут вже викопався на перелічену таку висоту. Ви зараз бачите на своєму екрані. Ладно. Що можна показати, як тільки я копаюсь? То ж й гравій довбаний. Ламайся ти вже скоріше. Ладно, я включу запись тоді, коли... Коли щось буде інтересне, да? Цікаве, цікаве. Та-та! Я тут копаю вже, не знаю скільки.
А я, бляха,
Ладно, нам треба далі копатись. Та, нам, коротше, треба далі копатись. Та ви що, я знайшов желізо п'ять. Залізо, да. Капець, як його багато, навіть вугілля не так мені багато попадається, як цього желіза. Заліза, точніше. Поправильно буде. Ну. Тепер цей проходимо ми отак. Зараз почекайте. Понятно. Ми, коротше, далі копаємося. По-моєму, цьому, в цьому випуску ніяких алмазів не буде. Хоча ви самі бачите, яка в мене висота. Хоча не мінусова, але все одно це щось. Та ви що? Знову? Знову? Це якийсь прям залізний день Майнкрафт.
Цікаво, скільки мене заліза буде в кінці цього випуску, а? А цікаво мені теж. Скоро ми це, скоро ми це дізнаємося. Так, тепер звідси нам треба вибратись. І пішли копати далі. Просто ще вже викопав. Ладно, я вас повернуся. Або якщо щось знайду, або я вже довго буду копати, нічого не знайду. Так. Коротше, то нічого не знайшов, так що піду назад до того, покажу заодно, що я викопав. Отак. Отак. От такі катакомби. Кстати, нап... Кстати, напишіть в коментарях, багато чи я викопав. От зараз піднімуся, скажіть, чи багато я викопав. Так, йдемо, йдемо, піднімаємося, піднімаємося. Все вище і вище. Йдемо просто. Так. Та, нарешті я вже майже дійшов до себе додому. Тут, звісно, трохи темновато, але нічого страшного. Так, почекайте. Короче, от я построїв, та, отаку окантовочку. Шахта теж має виглядати красиво. І помилуйтесь, що я зібрав. Зараз почекайте. Так, блін, давай, скриниш швидше. Так. Конечно, хлам у мене всякого. Ось хлам. А там що? Ну, коротше, от що я зібрав. Ви інвентар дивіться, от. Звісно, такий свій поход в шахту. В коментарях оцініть мій поход в шахту. Ладно, на цьому серія закінчується. Напишіть в коментарях ваше мнення, як я там позбирав руди, багато, мало, як я там взагалі викопався. Можете поставити лайк, якщо хочете. Поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. А з вами була Турецька династія X Y. Всім пока, до нових відео.